Всім привіт! Ви на каналі Huge Tree у супермаркеті. Давайте розбиратися. Поїхали. Пропоную спочатку розглянути ламінат. Дуже часто люди приходять, запитують, скільки коштує водостійкий ламінат. Середня ціна водостійкого ламіната десь вісімсот гривень квадратний метр починається. Люди кажуть, ого, дорого. Ми бачили в будівельному супермаркеті ціна від шістсот п'ятдесят гривень. Ми йдемо туди, до побачення, цілую, ваш Андрій. Чому ж так? Чому така велика різниця? Давайте розберемось. Один і той же бренд. Дуже часто, до речі, це відбувається по ламінату Класен. От це прям дуже часто. По інших також, але найчастіше по Класену. Як же так відбувається? Коли в нас ламінат Класен коштує вісімсот гривень, а в будівельних супермаркетах шістсот п'ятдесят-сімсот. Напряму заключається контракт будівельним супермаркетом із заводом-виробником на велику партію. І для того, щоб поставити найнижчу ціну на, на полиці, максимально здешевляється продукція за рахунок щільності, за рахунок класу, за рахунок тієї ж водостійкості, де наклейки будуть, але не буде самої водостійкості. І за рахунок багатьох е, оцих параметрів. Подивіться на пачку, наприклад, яка у нас в магазині, да? От зараз я вам покажу, як виглядає ця пачка. І як виглядає пачка в будівельному супермаркеті. Це зовсім різні пачки. У нас там є всі ці класи, всі знаки екологічності, що вона точно водостійка, що він точно витримає свої двадцять чотири чи сорок вісім годин. Натомість в будівельному супермаркеті це зачасту біла пачка. Якщо там десь обозначено завод-виробник, то супер. Але оцих всіх характеристик нема. Також перевіряйте, зачасту ця пачка набагато легша, ніж звичайна класична пачка ламінату, там, де в середньому два квадратних метри. Ось пачка, наприклад, цього класена, про який я говорив. Тут все є. Замок. Уважно. Мегалок, клас тридцять три, А Ц п'ять, Голубий ангел. Всі знаки екологічності мають бути, має бути обозначення Water Resistant обов'язково. І пачка має, ну, бути забрендована. Не біла, звичайно, десь перепакована в Польщі, а звичайна. І на зворотніх ламелях має бути Made in Germany, також написано. Також це все перевіряйте обов'язково при купівлі. Також ще хотів би звернути вашу увагу, що Коли робиться здешевлена колекція, то вона зазвичай робиться, в неї і назва якась своя. Наприклад, візьмемо той же ламінат Класен. Да? Якщо там у нас називається колекція Тренд, то в будівельному супермаркеті вона буде називатись не Тренд, а якось по-іншому. Тому що завод себе поважає і він не може удешевити свою ж колекцію Тренд, яку він рекламує на весь світ. Там буде якось називатися вона по-іншому. І колір там буде інший. Але характеристики типу такі. Там буде і водостійкість, і клас, і все-все-все. Це буде в рекламці все зазначено. Перевіряйте, щоб це було зазначено і на пачці, або хоча б десь документально. Якщо це там десь тільки в рекламі зазначено, ну то ви самі розумієте, що водостійкістю чи там тридцять третім класом там і не пахне. Все треба перевіряти, все треба дивитися з лупою, тому що, ну, чуда не буває. Не може бути суперламінат там дешевший на двадцять-двадцять п'ять відсотків від своєї звичайної вартості. Ну і ще отакий момент, який також наболів, і треба це розжувати, щоб ви розуміли, чому будівельні супермаркети майже ніде, ну дуже рідко, не пропонують своїх там фірмових укладчиків, які вони там дають гарантію. Сам супермаркет. Не продавець в відділі вам каже, та в мене там щас сусід вам положить, все буде класно. Ні. Прям будівельний супермаркет, щоб вам сказав, ось Микола Петрович, він вам зробить, ми вам дамо гарантію, що все буде добре. Чому? Зачасту як відбувається? Ви купляєте оцей, оцей суперламінат, водостійкий, тридцять третій клас, все. В супермаркеті вам сказали, скільки його можна класти без розриву, сто метрів, двісті, да скільки завгодно. А потім ви звертаєтесь дуже часто до таких магазинів, як Huge Tree, і кажете, ви ж спеціалісти в ламінаті, а прийдіть мені покладіть ламінат. От чому ми завжди кажемо, купляйте ламінат, беріть укладку там, де ви купили там ламінат чи вініл, неважливо. Беріть відразу весь комплекс. Чому? Тому що от раніше, коли ми були молоді й зельоні, да, ми, ми брали за це. Приїжджав наш майстер і каже, квартира вісімдесят квадратів, ось я купив ламінат, покладіть мені його одним контуром. Ми кажемо, так його не можна класти одним контуром, того що у вас тут важка кухня, тут у вас може він стати домиком, тут те, тут це. Ні, ребят, ви ж спеціалісти? Спеціалісти. Я сказав, покладіть мені отак. Мені в магазині, де я купляв, сказали, що його можна покласти одним контуром вісімдесят, навіть сто квадратів. І тут ми починаємо закипати. Ну якщо вам там сказали, то хай приїде хтось, укладе і дасть на це гарантію. Найважливіше і ключове в цьому дати гарантію. Не просто укласти, а потім десь згубитися. А далі виходить публічно, говорити про це, і щоб люди могли тобі сказати, ага, так ти ж мені тільки що порекомендував покласти, а він став домиком через два місяці.
Тому, друзі, якщо вам хтось каже, що можна, щоб тільки продати, що можна покласти там, не знаю, будь-що, будь-яким контуром, то якщо він так каже, ну хай тоді він покладе або дасть якихось своїх майстрів і дасть на це гарантію. Ну, щоб ви розуміли, щоб було до кого звернутися. А так, коли ми приїжджаємо, ми кажемо, ну, блін, по будівельних нормах і правилах це недопустимо. А ви кажете, а, ну, понятно, ми не купили у вас ламінат, ви не хочете вкладати, так зразу треба було і сказати. Розбирайтесь в цьому питанні, тому що тут є отакі тонкощі. І ще хочу розказати практичний кейс, який відбувся буквально недавно, там десь два місяці назад в Харкові. До нас звернулася клієнтка, мені треба покласти вініл. Вініл я купила в якомусь там інтернет-магазині, вона не сказала в якому. Е, все в мене вже готово. Вініл класний, арбітон, він йде без підложки. Вона також там купила і підложку. Підложка, ну, більш-менш нормальна, ми подивились, в принципі, можна покласти. Прийдіть, покладіть. Ну, окей, ну раз так звернулися, ми приїхали. Там квартира сто квадратів, вініл йолочкою, арбітон цей іде. І їй сказали в магазині, що можна покласти без розриву. У неї кухня-студія, там, здається, п'ятнадцять-двадцять квадратів, десь так, я вже точно не пам'ятаю. Велика буде оця кухонна столешниця, сама кухня буде важка. Тобто вона буде ставити кухню на цей вініл і сплошним ковром. Ми відразу їй сказали, сплошним ковром це дуже ризиковано, він може десь стати домиком. На що вона відразу сказала? Мені в магазині сказали, що його можна покласти сплошним контуром сто квадратів без проблем. Опять-таки, трошки починаємо закипати і казати, так а чого ж ви не, за, не замовили там укладку, щоб цей магазин дав укладку свою, чи, ну, свого укладчика, щоб він уклав і дав на це гарантію. Нема в цього магазина ні укладчика, ні гарантії, нічого, тому що він в інтернеті, може якісь і податки не платить, зробив найнижчу ціну, в нього купили, а далі робіть, що хочете з цим е- вінілом чи ламінатом, шукайте укладчиків. І ви звертаєтесь до спеціалізованих магазинів, да? Де ціна може трошки дорожча, ніж в цього інтернет-магазина. Але ми робимо, ми дає, ми робимо укладку і даємо гарантію. Ми кажемо, що це не можна робити. Відсотків вісімдесят, що він десь стане доміком, навіть якщо ми зробимо великі зазори. Ну, що по ітогу? Ми поклали цей вініл, поклали так, як захотіла клієнтка, сплошним контуром, без розривів, завели його під важку кухню. Звичайно, зробили зазори більші, ніж там по будівельних нормах і правилах, не нуль вісім міліметра, зробили сантиметри, десь навіть більше сантиметра зробили, щоб він не поупирався. Того, що вже в проєкті закладений вініл без розривів, без порогів, і не можна нічого зробити.
Ми поклали під особисту гарантію клієнтки. Ми їй про це проговорювали, що так робити не можна, але вона вже вперлася в те, що всюди по документальних своїх дизайн-проектах все без порожків, тому ну, ми пішли на зустріч, кажемо, якщо щось стане доміком, ладно, позвоните, ми приїдемо, тоді зробимо вже розрив. Але щоб такого не було, ще раз проговорюємо. Купили десь вініл, купляйте там і гарантію. Ну, вірніше, купляйте там і укладку, щоб була гарантія. А якщо магазин каже, купляйте у мене вініл, ось самий дешевший, супер. Укладчиків десь знайдете. От тут уже якась должна бути замануха, тут вже має, ви маєте щось думати, тому що щось тут не те. Якщо у вас класний вініл, покладіть мені його. Якщо у вас немає укладчиків, ну, має закрастись якась думка. Ну, от є такі нюанси, без них нікуди. Що стосується вініла, кварц-вініла, як його люблять називати в будівельних супермаркетах і в спеціалізованих магазинах, тут питання якось вирішилось само собою, і такого, такого прям проблеми ми не бачимо. Тому що будівельний супермаркет пішов в дішмар дішмарьовський і купляють суперкрутий вініл, у них на рекламах всюди вісімсот гривень, а в нас вініл починається замковий там від тисячі гривень, і, в принципі, ми ніяк не пересікаємось. От чому в будівельному супермаркеті немає вініла там Parador, Quickstep, да, там хороших вінілів там по півтори тисячі гривень, по тисячу шістсот. Тому що він їм не потрібен. Потрібен вініл, де буде реклама кварцвініл за вісімсот гривень, найкращий, можна покласти без розривів, без порогів, хоч сто квадратів, хоч двісті, хоч триста. Ми самі не укладаємо, але його можна покласти. Все, купляйте, шукайте укладчиків і вперед. Народ, чудес, як то кажуть, не буває. Ну, покраще, ми ще їх просто не бачили. Може, вони десь і бувають, ми ще, на жаль, на землі їх не бачили. Тому, ну, не може бути крутий вініл, крутий кварц-вініл там, да, за вісімсот гривень. В принципі, автомобіль, да, Жигулі і Lexus теж ж автомобіль, і то, і то автомобіль. Але коли ви поїздите на одному і на другому, ну, трішки буде різний ефект. І коли ви купили кварц-вініл за вісімсот гривень, воно у вас все поламалось, замки повиламувало в другу сторону. Потім ви пишете в інтернеті, та що ви рекламуєте цей кварцвініл, це взагалі гівно, слово можна казати? Гівно, це взагалі гівно, блін. Не рекламуйте, я його купив за вісімсот кварцвінілу нормального, ну просто його не може бути. Ну, клейовий ще може бути, замкового не буде, але ж клейовий там ще клея, стяжку зробити нівеліркою, воно виросте теж там за тисячу гривень. Тобто нормальний кварцвініл від тисячі гривень, ну, дешевше його, ну, просто не буває. І наостанок хотілося розказати таку історію, яку колись мені розказав один дуже розумний дядько.
в прикладі, як вибирати собі товар. Він каже, от їдеш ти на машині, ну не знаю, давайте хай це буде автомобіль Subaru. Не знаю, в мене ніколи Subaru, в принципі, не було, але, напевно, десь я в подсознанні хочу собі Subaru. От їдеш ти на цьому Subaru, класному, по, по автомобільній дорозі, і в тебе щось застукало під капотом. Ти не спеціаліст, ти не можеш оприділити, що це застукало. Ти думаєш, ага, треба відразу, відразу заїду на С Т О, хай подивляться, що там з цим, ну, щоб не затягувати. І ти їдеш, під'їжджаєш, знаєш, там десь в тебе район з С Т О, під'їжджаєш, і стоять два С Т О. Один величезний С Т О, на якому написано: ремонтуємо абсолютно всі е, автомобілі, дешево, найнижча ціна в місті. І поруч стоїть салон, де написано: ремонтуємо виключно автомобілі Subaru. От в який ви підете? Дайте відповідь в коментарях. Особисто б я пішов в автосалон Subaru. Там, де коли тільки під'їдеш, там зразу скажуть, який це рік, який, е, номер, е, який номер кольору на, на цьому, який тут мотор, які дефекти. Він все вже просканував своїм е, досвідом цю машину, він знає, що робить. А там, де найдешевше і робимо все, <laughs> ну, ви самі розумієте, чим це може закінчитися. Пишіть в коментарі, в коментарях, який ви вибрали ви С Т О. Дякуємо за перегляд, дякуємо за ваші лайки. Підписуйтесь на наш інстаграм, там також дуже багато цікавого. Побачимось. Всього найкращого.